Мої кохані, зараз на картах Таро подивимося, що він ЗАПЛАНУВАВ на вас. Подумайте про себе. Дівчата, багато питань про амулети, нічого там важкого немає. Вам тільки треба мати колоду карт Таро, яку дуже легко заказати через онлайн-магазини. Вона коштує недорого. І все останнє я зроблю за вас. Особисті розклади, відповіді на запитання, дівчаточки. І так, що він ЗАПЛАНУВАВ на вас? Бо кажуть багато, що я багато розмовляю, але мені стільки хочеться вам сказати, правда, мої ви люди. Ох, є чоловік, у якого ви кохана жінка. Це він. Що він ЗАПЛАНУВАВ на вас? Ви кохана його жінка. І він вибирає вас, він вибирає кохання з вами. Що значить вибирає? Пояснюю завжди і заново пояснюю. Це означає, що є якийсь фактор в його житті, який заважає вам будувати з ним, тобто йому заважає, не вам, йому заважає будувати з вами нормальні відносини. Це може бути що завгодно: мама, папа, шкідливі звички, інша жінка, гроші, інше місто, все що завгодно. Але він дуже хоче вас, дівчата. Його плани на вас – це те, що таки поки що він вибирає вас, кохання з вами і сексуальний потяг. А ну, запитаю, чи справді він робив такий вибір в ваш бік? Або це тільки йому здається? Карти говорять, співають, він зараз у відлюднику, тобто зараз він нічого не робить і він думає, що йому робити. Він копається в собі і думає. Тобто, як він прийшов до цього? Бо він думав, чи треба йому це, чи не треба. Він пройшов певну інформацію і вирішив таки, що він стане для вас королем жезлів. Тобто він почне не тільки говорити, якщо це раніше було, але й почне діяти. Бо король жезлів – це людина, яка діє. І ну, ви з ним в однакових енергіях. Він король жезлів, ви королева жезлів, ви пара. Сексуальні, красиві, і ви, він виділяєтесь у товпі, але багато ілюзій, фантазій, дуже багато ілюзій, фантазій. Щодо чого? Ох, щодо вашої сварки. А що він думає про вашу сварку? Він думає, що це ви просто боретесь з ним, розумієте? Тобто він думає, що це якесь таке ваше виборювання прав. І що він король пентаклів, що він таки для вас надійна і стабільна людина, і він планує з вами жити під одним дахом. Чекає.